Розчарування Путіним. Ну, я не про українців, звісно, що мільйони нас із вами, друзі. <laughs> Я про того,
Ні, розчарування – це не те слово, яке характеризує наше ставлення до росіян в цілому і до Путіна зокрема.
це також правда, але ви, Ігоре, розумієте, про кого я.
Добре, що воно є, добре, що воно поступово навіть посилюється. Я дуже сподіваюся, до речі, на найближчі вихідні, в якому плані <laughs> Кіт Келлог поїхав з України, він явно зустрінеться з Трампом, розкаже йому там певні речі. Трамп буде, скоріш за все, робити якісь заяви на вихідні. Росія при цьому точно ж не зупиниться від своїх терористичних якихось обстрілів, можливо, в нього риторика і далі буде мінятися. З іншого боку, ну, сталося те, про що ми з вами ще й говорили на початку, власне, каденції Трампа, що рано чи пізно, рано чи пізно до нього дійде, що Путін – це не та людина, з якою можна домовитися. Це не та людина, яка виконує взяті на себе зобов'язання, і це не та людина, яка Трампа поважає так, що буде робити все, про що вони говорять. Так що це розчарування, воно є, ну, для нас сподівання в тому, що воно буде тільки посилюватися, тільки посилюватися, і буде мати потім вже конкретні наслідки у вигляді практичних кроків щодо тиску на Російську Федерацію, щодо підтримки України, ну і багатьох інших речей, які для нас є вкрай важливими.
Це те, що було сказано на адресу і про.